Віталій Сич пише: зверніть увагу, після такого великого теракту ми досі не побачили заяви Путіна, чи навіть Піскова, чи взагалі когось з високих офіційних осіб. Зрозуміло, що визнати тотальну некомпетентність російських спецслужб, які не змогли запобігти величезному теракту ІДІЛу в столиці і дали усім терористам втекти, важко і неприємно, ще й після попередження американцями. Та й в принципі після полювання на бабусь з антивоєнними постами в Фейсбуці сил на ІДІЛ вже не залишається. До того ж сам Путін пошив себе в дурні кілька днів тому, коли публічно заявив, що попередження американців про теракт – провокація. Вчорашня версія з причетністю українців мала стати виправданням будь-яких репресій в Росії і будь-яких ударів по Україні в очах світу, і була покликана підірвати міжнародну підтримку України. Але тепер світ вже в це не повірить. Тому відверто брехати про організацію здійснення теракту Україною в Москві немає сенсу. Але, думаю, в Кремлі зараз ретельно підбирають належне місце для України в офіційній російській версії і вже більше 20 годин підібрати не можуть.
Здесь надо тоже добавить в этот микс и еще один факт, который мы знали до выборов, знали до там, 2-3 месяца до выборов, что у Путина есть конкретный план создать условия для всеобщей мобилизации сразу после выборов. То есть вот надо это включить тоже в весь инвентарий аргументов для мотивов, которые мы сейчас принимаем во внимание.
Подожди, пожалуйста, это важно. То есть мы знаем, то есть есть информация, что Путин сразу после выборов готовится к всеобщей мобилизации. Окей, это.
Да. И кстати, это была довольно важная такая информация, потому что она сразу довела до скепсиса со стороны даже генералов ГРУ и даже специалистов именно в военных делах с российской стороны, которые сказали, что это какой-то розовое пони, еще раз, да, то он не понимает, что это практически невозможно, и невозможно там набрать этот миллион новых мобилизованных, и что максимум, которого у него получится, это 100, 150, 200 тысяч по максимуму. То есть теоретически, ну, совершенно теоретически, если кто-то довел до него вот этот пессимизм по отношению к возможности, то вполне возможно, что кто-то тоже предложил и альтернативный план. Давайте создадим условия, чтобы все-таки от этого отказаться не было возможно обществу.
И так и будет дальше, я не сомневаюсь.
АНАТОМІЯ БРЕХНІ. В історію з терактом в Крокус-Сіті в Москві цікаво те, як росіяни намагалися і, можливо, ще будуть намагатися прив'язати загибель більше 110 людей до України. Попри відсутність будь-яких доказів про причетність українців і навіть численні повідомлення про причетність ІДІЛу. Коли ще не було зрозуміло, хто стоїть за цим терактом, першим українців звинуватив православний олігарх Костянтин Малофєєв.
Його заява: «Давайте дамо мирному населенню України 48 годин, щоб покинути міста, і потім нарешті закінчимо цю війну переможним розгромом супротивника, застосуванням усіх сил і засобів». Кінець цитати. Потім екс-президент Росії, нині заступник голови Ради безпеки Медведєв, закликав стратити терористів і репресувати їх сім'ї. Якщо буде встановлено, що це терористи київського режиму, продовжив він, всі вони мають бути знищені, включно з офіційними особами держави, яка це зробила. Паралельно російські телеграм-канали почали поширювати інформацію, що на парковці біля Крокус-Сіті виявили мікроавтобус з українськими номерами, знаками старого зразка. Згодом з'явилася інформація, що номери виявилися білоруськими, але на це вже мало хто звернув увагу. Член Ради Федерації Вищої палати парламенту Росії Віктор Болдирєв пізно увечері прямо заявив, що теракт Крокус-Сіті – диверсія з боку України. Доказів не додав. І в цьому місці відповідальність за теракт на себе взяв ІДІЛ. Про це повідомила Міжнародна агенція новин Reuters. Офіційний представник США заявив, що у Вашингтона є розвіддані, які підтверджують заяву ІДІЛу, і нема жодних підстав ставити цю заяву під сумнів. І додав, що саме про це влада США попереджала Кремль ще 7 березня. Упс. Він також навів багато деталей щодо угрупування їх планів, які зробили його заяву ще більш достовірною. У цьому місці Путін скасував свої звернення до Росії з приводу теракту. Що він хотів в ньому повідомити, невідомо. Інформацію про підготовку його звернення назвали технічною помилкою. І тут російський телеграм-канал «База» вперше оприлюднив інформацію, що терористи насправді 4 громадянина Таджикистану, додавши їхні фото, прізвища і місця реєстрації в Росії. Канал також зазначив, що орієнтування на них отримали усі відділи поліції. Якщо усі поліцейські в Росії отримали орієнтування на громадян Таджикистану, то ліпити до теракту українців вже, здавалося б, не мало сенсу. Усі британські і американські медіа вже з деталями розповідали про причетність до теракту ІДІЛу, і версія про можливу причетність України вже навіть і не згадувалася. Тим не менш, російська газета «Комерсант», посилаючись на свої неназвані джерела, вийшла зі статтею, де стверджувала, що теракт здійснило проукраїнське угрупування «Російський добровольчий корпус». За даними джерел «Комерсанту», нападники в Крокус-Сіті були слов'янами з, увага, можливо, накладними бородами та вусами. Очевидно, що російський істеблішмент неохоче прощався з версією про причетність України. Вже зранку депутат Держдуми Хінштейн повідомив, що двоє з нападників громадяни Таджикистану і були затримані в Брянській області, і оприлюднив мапу з місцем затримання зі стрілочкою до українського кордону і надписом жирним шрифтом, що до українського кордону менше 100 кілометрів. Хоча на цій самій мапі видно, що до білоруського кордону, наприклад, відстань ще менша.
Зараз ФСБ повідомило, що усі четверо підозрюваних затримані в Брянській області. Очевидно, що всі вони громадяни Таджикистану і дуже схожі на те, що є членами ІДІЛу. Як, власне, сам ІДІЛ і заявив, і як з деталями це підтвердили американці. Тепер очевидно, що усі вчорашні публічні звинувачення України в причетності до теракту в Москві публічними особами Російської Федерації – гучна помилка і бездарність, чи, використовуючи внутрішню лексику самих редакторів «Комерсанту», великий просос. Власне, тому такі звинувачення вже зупинились. Але ФСБ залишає собі і Путіну поле маневру і прикрутки України до цієї ж історії. І в цій же заяві ФСБ додає, що затримані прямували до України, де мали певні контакти.
А не рассматриваешь версию, да и не упомянул, или я пропустил, что упомянул, что это операция «Рязанский сахар», то есть позволили совершить эти теракты, потому что тайминг, удивительный тайминг. Вот прошли выборы не до выборов, а сразу после выборов, после дня голосования и до инаугурации, когда Путин выступает, вот появляются новые слухи о мобилизации, и невольно вспоминаются вот эти, казалось бы, раньше конспирологические версии, а теперь уже не кажутся особо конспирологическими.
Да, это может быть. То есть здесь морально каких-то препятствий, моральных барьеров у ФСБ, у режима против такого false flag operation, который, ну, скажем, в самом экстремном варианте они это организовали, а в менее экстремном рязанский сахар вариант это они знали, но допустили этого. Ну, это абсолютно морально возможно. Я это не говорю просто аналитически, я просто видел конкретные документы, которые показывают на то, что вот на данном этапе ФСБ, СВР, ГРУ, они считают, что находятся в экзистенциальной борьбе с Западом и что надо все моральные барьеры как-то бросить. То есть это предполагает, что были у них раньше какие-то моральные барьеры. Поэтому ответ это возможно. Но пока не знаем, было ли это. Совпадение, конечно, оно довольно такое, ну, интересное, и будет сложно нам не рассматривать такую версию. Ну, сначала надо понять, кого они обвиняют. Если обвиняют Украину, то эта версия становится намного более вероятна. Если обвиняют ИГИЛ-К, то нам надо подумать, почему это дестабилизация, потому что это, очевидно, будет дестабилизация российского общества и возможность как-то мобилизировать общество против всего мира. Насколько это достаточное объяснение?
Американское посольство предупредило своих граждан, ну, бояться возможного теракта, но формально между государствами было намного более подробно описано, какая угроза. И угроза была именно со стороны ИГИЛ-К. То есть американская разведка, она попала как-то на данные, что готовится какой-то теракт или угроза теракта российским гражданам со стороны ИГИЛ-К. И вот такое предупреждение было. Реакция со стороны России была, что вы нам не даете достаточно информацию и считаем, что это только какой-то вброс, чтобы создать ажиотаж, чтобы создать хаос у нас среди спецслужб.
Напомню и о недавних, прямо скажем, провокационных заявлениях ряда официальных западных структур о возможности терактов в России. Все это напоминает откровенный шантаж и намерение запугать, дестабилизировать наше общество.
Хотя вот формально такой ответ был, они арестовали все-таки на прошлой неделе нескольких представителей ячеек по версии ФСБ ИГИЛ-К в России. И вот сейчас случилось то, что случилось.
Кількість жертв терористичного акта у підмосковному концертному залі Крокус Сіті Холл зростає з кожною годиною після подій. Також з кожною годиною стає все більше і більше інформації про те, що ж це могло бути. І стає майже очевидним той факт, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації та російське керівництво просто проігнорували попередження американських та інших західних спеціальних служб щодо ймовірності скоєння терористичного акту, і, можливо, навіть не одного, як у Москві, так і у інших містах Російської Федерації. Нагадаю, що ці підтвердження, навіть публічні, лунали у перші дні березня, називали навіть дату 8 березня. Посольство Сполучених Штатів у Російській Федерації попереджало своїх громадян, що їм варто залишити Росію і принаймні не з'являтися у місцях масового скупчення людей, зокрема у концертних залах. Російська сторона сприйняла ці попередження, а ми тепер знаємо, що вони були не тільки публічними, а й не публічними, що американські розвідувальні служби ділилися інформацією своїми російськими колегами, як спробу Вашингтона зірвати вибори президента Російської Федерації. І очевидно, що теракти спочатку планувалися саме на передвиборчий період, однак після публічного попередження їхні організатори вирішили перенести їх на більш пізній термін. Приблизно так, як сама Російська Федерація після публічних попереджень щодо її намірів напасти на Україну перенесла термін своєї агресії на більш пізній період. Президент Російської Федерації Володимир Путін був серед тих, хто звинувачував Сполучені Штати у нагнічуванні ситуації і дезінформації. Він публічно звинуватив в цьому Вашингтон під час свого недавнього виступу на колегії Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Ну і, звичайно, таке ставлення до конфіденційної важливої інформації і спричинило успіх терористів, які холоднокровно розстріляли глядачів концерту у Крокус Сіті Холл, а потім підпалили будинок, в якому мав відбуватися концерт. Однак ми побачили, що у перші хвилини після терористичного акту російське керівництво думало не тільки про те, як запобігти подальшому розвитку подій і як допомогти людям, які внаслідок недбалості і бездарності російських чекістів виявилися заручниками терористів, а про те, як звинуватити у тому, що відбулося, Україну. Із звинуваченнями на адресу України виступив, зокрема, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв. До ядерної війни закликав відомий олігарх Костянтин Малофєєв, який зажив недоброї слави фінансуванням бойовиків, які у 2014 році почали неоголошену війну проти України на сході нашої країни, зокрема у Донецькій і Луганській областях. Навіть російські пропагандисти намагалися підтримати ці дії власних чиновників, коли згенерували фейкову інтерв'ю із секретарем Ради національної безпеки і оборони України. Тобто, фактично, росіян цікавили не справжні причини терористичного акту, не справжні причини нестабільності, яка, як я вже казав, може повторитися, це може бути не останній терористичний акт в Російській Федерації, а спроба використати трагедію власних співвітчизників для виправдання подальших бойових дій в Україні і продовження путінської війни. Це ще раз продемонструвало, що президент Російської Федерації та його оточення вважають головним політичним пріоритетом для себе саме продовження війни з Україною і готові використати будь-який привід і будь-яку трагедію у самій Росії для того, щоб мати можливості для продовження бойових дій. У перші хвилини після терористичного акту багато хто говорив, що його могла організувати сама Федеральна служба безпеки Російської Федерації за наказом Володимира Путіна, щоб полегшити умови для масової мобілізації громадян Росії для посилення російського угрупування, яке веде війну проти України. Однак тепер очевидно, що можна навіть не організовувати терористичні акти власними руками, а просто використовувати ті теракти, які вже відбулися, для того, щоб посилити агресивну лінію в російській політиці. І, можливо, саме тому Федеральна служба Російської Федерації вирішила проігнорувати американське попередження про терористичний акт, щоб потім, коли вже велика частина людей загине, мати можливість посилення агресивної риторики і все одно, навіть всупереч очевидним фактам, звинувачувати Україну у причетності до трагедії. Ну і, звичайно, ми не можемо з вами сказати, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації дійсно затримує тих самих людей, які є причетними до скоєння терористичного акту. Багато що зараз виглядає достатньо дивно. І те, що терористи, які холоднокровно, впевнено розстріляли людей у концертному залі потім абсолютно непрофесійно тікали від своїх переслідувачів. Очевидно, що можна було уявити, що вся система спеціальних служб Російської Федерації буде спрямована на пошук цих підозрюваних і їхати в машині навіть не із зміненими номерами. Це абсолютно нереальна історія, яка примушує підозрювати, що Федеральна служба безпеки або знала про цих людей, або заарештувала зовсім не тих, хто реально причетний до скоєння терористичного акту, і буде просто примушувати цих людей зізнатися у злочині, щоб продемонструвати власну ефективність. До цієї ж самої історії із доказами можна також віднести і те, що терористи їхали на скоєння злочину із паспортами громадян Таджикистану. Уявити собі, що люди, які місяцями готували такий терористичний акт, а ми з вами прекрасно розуміємо, що просто так таку операцію провести неможливо, вирішили ще й взяти із собою паспорти, це теж не говорить на користь тієї версії, яка викладена Федеральною службою безпеки Росії. Ще один момент, на який варто звернути увагу, це відсутність у публічному просторі президента Російської Федерації Володимира Путіна. Путін, як правило, за тих подій, які готуються його спецслужбами, реагує досить швидко, я б сказав, блискавично, тому що його реакція є частиною плану, який ретельно готується на Луб'янці. Зараз, вже вранці, після скоєння терористичного акту, російського президента ніхто не бачив у телевізійному ефірі. Він передав співчуття загиблим та їхнім родичам через віце-прем'єра Голікова. І таким чином можна сказати, що російський президент утримується від будь-якої власної реакції. Очевидно, що така реакція буде. Але те, що Путін з нею зволікає, може свідчити, що він був не готовий до подій, що почали відбуватися у російській столиці. Як не були, до речі, готові і російські пропагандисти, які у перші години після скоєння терористичного акту теж не дуже розуміли, що їм пояснювати співвітчизникам, окрім того, як звично звинувачувати Україну. І ця відсутність Путіна, і це нерозуміння ситуації російськими пропагандистами, які, як правило, діють виключно за вказівками, які оформлюються у адміністрації президента Росії. А ми з вами розуміємо, що у п'ятницю ввечері чиновники у адміністрації президента могли просто не працювати, і потрібний був час, щоб вони приїхали на свої робочі місця. Все це також засвідчує про неготовність Федеральної служби безпеки Російської Федерації та адміністрації президента Російської Федерації до того, що почало відбуватися. І про те, що Путін усвідомив, що він прогавив величезний терористичний акт і був просто у нестямі в перші години Після того, що відбулося. І зараз разом із своїми соратниками відпрацьовує версію своєї реакції. Чи звинуватити Україну і використати ситуацію для посилення агресивних дій на російсько-українському фронті? Чи використати ситуацію для якогось діалогу із Заходом щодо спільних дій проти Ісламської держави і таким чином спробувати використати це зближення для таких домовленостей пострадянського простору, які будуть корисні для Російської Федерації? Чи звинуватити в організації терористичних актів і Україну, і Захід для посилення антизахідної риторики у російських пропагандистських медіа і таким чином підготувати своїх співвітчизників до можливого гарячого конфлікту із країнами Заходу, до якого вже сьогодні готується російська армія. Всі ці опції зараз на столі у російського керманича, який, як правило, намагається використати будь-яку смерть заради власної користі.